Кава з народним депутатом. Під таким гаслом у незвичному новому форматі 15 жовтня відбулась зустріч народного депутата України Олександра Опанасенка, заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та інформаційної політики, з журналістами та активною громадою міста. Олександр Опанасенко розповідав про роботу, яку веде Комітет Верховної Ради України з питань свободи слова та інформаційної політики, які удосконалення в законодавстві, що регулює доступ до публічної інформації.
Перший законопроект – це про відкритість фінансів, бюджетних втрат, тобто публічні фінанси. А цей законопроект прийшов з попередньої каденції і був прийнятий у березні, на початку квітня. І зараз вже цей проект працює. Кожен українець може зайти на сайт openbudget.gov.ua і подивитись майже всі витрати. Він постійно поповнюється. Тобто це доступ кожного громадянина, платника податків, подивитись, куди держава витрачає і як витрачає кошти.
Говорив про створення умов для функціонування суспільного телебачення і радіомовлення, забезпечення прозорості власності медіа.
Цей закон був прийнятий майже місяць тому. Це законопроект про прозорість медіавласності. Мені здається, ми всі знаємо, хто є власником нашого медійного середовища. Якщо ми подивимося на телебачення, у нас чотири медіагрупи. Група ICTV, група Інтер, група Плюси та група Україна. Мене було незрозуміло, за який рахунок живуть телеканали. І досить така цікава інформація, що всі медіагрупи в нас збиткові. Ну, зараз я готую законопроект, це фінансова прозорість. Щоб люди бачили не тільки, хто є власником, хто фактично володіє цим медіаактивом і впливом на громадське суспільство. Наступним кроком це буде фінансова прозорість. Третім кроком це буде контроль над концентрацією. Моє чітке переконання, не може чотири медіагрупи контролювати повністю весь медіапростір України.
На зустрічі під час чаювання йшло жваве обговорення тих болючих питань як для мешканців, так і для журналістів.
Но так или иначе джинсу пишут все и показывают все, потому что без политической составляющей они вообще помрут все.
Вы знаете, нам надо менять правила игры. И вот мы есть депутаты для изменения правил игры. Если у вас есть классные модели, есть идеи, потому что на самом деле вопрос джинсы — это вообще катастрофа. С учетом того, что сейчас будет запрещена политическая реклама, я уверен, что это будет проголосовать, потому что надо, чтобы политические партии становились политическими партиями, а не политическими проектами, которые под выборы сделаны. Для того, чтобы стать проектом, достаточно просто оклеить весь город своими бигмордами, да, купить весь эфир, и таким образом, ну, к сожалению, ну, не совсем как бы Наши избиратели настолько вот глубоко копают и, к сожалению, получают рейтинг. Да, сейчас вот наша фракция зарегистрировала закон о запрете вообще политической рекламы. Я вообще не сторонник запретов, потому что я считаю, что открытый рынок и открытая конкуренция, ну, лучше. Я, например, как бы, у меня было предложение не запрещать рекламу, а ограничить бюджеты и жесткий прозрачный контроль через независимый мониторинг этих бюджетов. То есть ограничить вот это количество разноцветия, которое мы видим прямо сейчас. Да, но вопрос джинсы, он остался.
Дійсно, спілкування пройшло цікавим та корисним як для громади, так і для представників засобів масової інформації.
Картина будет меняться, вы понимаете, неважно Верховная Рада, неважно Кабмин или так, президент. То есть если вы каждый в своем городе будет наводить порядок, вы понимаете, что будет создаваться критическая масса изменений. У Геннадия абсолютно правильная концепция. На уровне города, на уровне районов создавать группы общественного совета, обсуждать основные целенаправленные вещи, куда мы хотим тратить эти деньги. А потом люди контролируют. А самое главное, это прозрачные, ну, закупки, продажи, тендерные процедуры, чтобы не выигрывали предприятия, приближенные к мэру. Ну, сори, ну. И вот от нас, от всех зависит результативность и успешность. И надо верить в это.